Дякую за диплом. Я вже, напевно, ну, третій раз, вже судячи по одиницям, які в мене є, так, 2000 одиниць, то вже всі, напевно, зрозуміли, що я мала давно попасти на цю риторику. Були сімейні деякі обставини, що я не змогла попереднього разу приїхати.
Чоловік не пустив.
Скажімо так. Скажімо так. Але насправді я дуже хотіла сюди потрапити, тому що знала, що це дасть якийсь певний новий поштовх. Так складається, що моє життя пов'язане з політикою дуже тісно. Я фактично 16 років майже всій свій трудовий стаж <laughs> віддала цій справі. І мені доводилося бувати на певних там зустрічах, конференціях, тренінгах, але все рівно мені це були більше, ну, скажімо, більш слухацькі такі заходи, так? А от коли доводиться вже самій використовувати себе, скажімо так, в ролі лектора, це, ну, надзвичайно складно. Це вимагає тренувань, вимагає досвіду, певних зусиль, а зусилля – це робота над собою. Так що буду працювати. Сумнівів вже в мене точно ніяких не залишилося. Тобто, якщо казав Роман, риторика – це відлік часу, бути чи не бути, бути і бути успішною. Дякую всім.
Семінар номер 1 їдемо?
Звичайно, їдемо.
Звичайно.